Сьогодні дев'яте травня, прийшов час виводити маток. Сім'ї стали сильними, з'явився трутень, можна займатися. В тому році я пробував метод виведення сім'ї з маткою. Теж дієвий метод, але якщо ви хочете і у вас є просто бджоли, щоб можна їх потрусити, то можна спробувати інший метод. В тому році я розділяв отакою решіткою сім'ю, відділяв чотири рамки, там де матка, в іншій частині давав прививочну рамку. Найкращий прийом перший раз було шість маточок. В цьому році я спробую інший метод. Метод сім'я стартер, сім'я вихователька. Привив, прививка буде е, в ройовому ящику. Ось такий ройовий ящик. Ну, звичайний ящик, тільки дно решітка. Тепер про метод. В ройовий ящик струшується приблизно кілограм бджіл. Які розрахунки щодо скільки їх трусити? Ну, існує така, якби в літературі написано, що приблизно розрахунок такий: кілограм бджіл тридцять п'ять маточників. Ну, у мене маточників буде менше, то й бджіл можна менше трусити. Ну, в общем, формуємо ройовий ящик, ставимо три рамки з кормом, перга і мед. Від, відкрито. Через п'ять-шість годин даємо прививочну рамку. Через добу виймаємо прививочну рамку і поміщаємо в сім'ю виховательку. У мене сім'я вихователька буде в багатокорпусному вулику. В нижньому корпусі буде матка, в верхньому корпусі буде розплід. І між цим роз, роз, розплодом буде поставлена прививочна рамка. Ну, такий метод прочитав в літературі, хочу спробувати. Далі буде видно.